Друзі, як тільки ви стаєте майстром своєї справи, ви починаєте керуватися внутрішнім барометром, внутрішнім GPS, тому що ви довіряєте собі. Довіряючи собі, ми можемо ставити вищі планки, вищі цілі, бачити глибше і точніше. Те ж саме і в медитації. Коли ми стаємо майстром своєї справи, ми починаємо бачити її холістично, цілісно. Ми починаємо розуміти, що без правильної пози, без рівного хребта, без відкритого серця нам ніколи не вдасться практикувати потоки енергії в тілі, спокій, рівновагу і зосередженість. Я інколи поглядуватиму на годинник, щоб ви не думали, що це шпаргалка. Ви мене добре знаєте, я по листочках не практикую, по листочках не навчаю. Дякую за довіру. Віра з'являється від страху, в той час як довіра від його відсутності. Забув, хто сказав. Тож дякую за довіру до себе, до своєї практики mindfulness, яка опирається на два крила. Пам'ятування, чим ми і для чого займаємося, і пильність, наполегливість як результат цього пам'ятування. Пильність, наполегливість – це завжди у відкритому серці. Тут і сміливість, і мужність, тут наші досягнення. А керує нами пам'ятування. Я казав про цей термін саті. А сампрагьяна – це наполегливість, без якої ні в одній справі ми не досягнемо глибину. Тож сядемо рівно, покладемо у ліву долоньку праву, доторкнемось пальчиками, розслабимо руки, стопи, які на підлозі, розслаблені, незаплетені ноги, низ живота розслаблений, ми саме туди будемо вдихати. 5 стабілізуючих вдихів і видихів. Поправте позу, сядьте ближче до краю стільчика, я поправлю окуляри. Спокійно і з задоволенням. Глибокий вдих. Носиком вдих, через губи видих. Така система.
Четвертий і п'ятий довший і повільніший. Тільки розслабленість допоможе вам робити повільний і глибокий вдих, повільний і розслаблений видих. Для цього потрібно тримати розслабленими м'язи тіла, а м'язи розслабляє стан ума, стан психіки. І м'язи живота, і м'язи рук, і кісті, і стопи розслабляються, коли ми усміхаємося. <laughs> Будь ласка, я все бачу, усміхайтеся. Не сидіть напружено, ви не робите якусь роботу. Ви любите себе, ви практикуєте внутрішню рівновагу. Майстер своєї справи знає цей секрет, що справу свою він робить, а це тема нашого короткого уроку, з любов'ю, вкладаючи всю уважність шаматху, всю логічність віпасану як аналітичний вид медитації, всю зосередженість як mindfulness, присутність в тому, що ми робимо, <laughs> в улюблену справу. Все просто. А улюблена справа – це слідкування за диханням, за позою тіла, за думками. Ми зробили стабілізуючи в традиції Магаяни, тибетського буддизму, ми зробили 5 стабілізуючих вдихів і видихів. І точно так ми з вами раніше робили в додаток 5 балансуючих дихальних пранаям з перекриттям почерговим ноздрів носу. Але то фізика. Ми працюємо із... Ну, фізика, я маю на увазі фізичне тіло, вплив на фізичне тіло. А ми працюємо з умом, свідомістю, з тим, що керує нашим життям.
Все, що ми є, це результат наших думок. Ум – це все, казав Будда. Не плутайте термін «ум» в контексті буддійської дхарми із словом інтелект, розум. Це дещо інше. В слово «ум» включено роботу всіх органів, які сприймають світ, всіх п'яти органів, навіть роботу нефізичного органу, яким є ум, включено шостим. <laughs> Його в народі називають шосте чуття, шестоє чувство. Ми з дитинства чуємо і не знали, що до п'яти органів чуття ще 2500 років тому, 2600 років тому Будда Шак'ямуні ввів поняття як шосте чуття, але воно сьогодні присутнє у нас. Ну, ми багато речей тут і зараз, жить в моменті, ми називаємо багато речей, навіть не наближуючись як майстри своєї справи до глибини змісту цих справ, цих висловів. Ну, я кажу в цілому ми людство. А ви, як практики mindfulness, наближуйтесь, вдумуйтесь, будьте присутніми в своєму житті, будьте присутніми в своїх добрих справах, будьте ініціаторами співчуття, добросердечних стосунків, будьте авторами всього хорошого в житті і причин, і таких же хороших наслідків. Діліться, розвивайтеся, укріпляйтеся. Не у вірі в абстрактну зовнішню ідею, а у власній практиці. Укріпляйтеся зсередини. Я не можу вас закликати до віри в медитацію, бо медитація – це практика. Тут дає кількість годин. І після перших 10 тисяч годин практики я зрозумів, що сфокусована концентрація дає можливість більше досягати, більше досягати на роботі, в улюбленій справі, в бізнесі. Коли ми концентруємося, ми фокусуємо всю увагу в одному напрямку. Медитація шаматха, сфокусована, сконцентрована медитація, дає результати у всьому. Але потрібна практика, не віра. Віра потрібна в свої власні сили, що ми можемо, раз хтось зміг, зможемо і ми. Раз ми побачили зрушення маленькі, значить можна досягти й великих зрушень. Ось до цього я закликаю, до вдумливої практики, до терпіння, наполегливості і пам'ятування про ту велику мету – прожити життя недаремно, прожити життя усвідомлено, яку ви собі ставите. Розслабили руки.
Розслабили обличчя, низ живота, куди ми починаємо через носик вдихати, стопи рук, стопи ніг, затилок, нижню щелепу, міжбрів'я, губи, напівприкриті очі і свій ум. Завершальних 5 глибоких вдихів і видихів. Вдих носиком, живіт, видих. Розслабляємося. Вдих. Вдих. І дуже повільний, спокійний вдих, довгий. Розширились і видихнули, звузилися. Я вам вдячний за практику, за вдумливість, за повагу до своїх зусиль, за повагу до людських зусиль, за повагу, за взаємність, за взаємочуття, за співрадість. Будьте здорові!